Дівчатка, привітики. В Дірект поступають мені запитання, чи я продаю хризантему. Тільки новиночки вони будуть на слідуючий рік. В цьому році будуть, там ще один є каталог. Ось, і теж за нього спрашують, чи є вже зараз ці квіти. На продаж є, і їх беруть ще в бутонах. Тільки воно ось окрашується, беруть. Дівчаткам подобається, беруть. А так, зараз я буду показувати, тому що всі хризантеми не відкриті, вони просто полузакриті. Ось дивіться, є червона, ось така на бутоні, в бутоні ось проскакує червоненька. Це то, що ви спрашували, рожева, це ставіски, бачите, вона на бутоні, вам вона сподобалася, але вона на бутоні, ця швидше, бачите, відкривається. Зазарет, тільки окрашується. Авалони, пурпл, крем. Також, бачите, все ось в бутончику, ось-ось має розквіт. Ось така ось є жовтенька. Ось така вона, як сонечко. Ось така є алуга. Квітка дуже-дуже велика. Дивіться, яка квітка велика. Ось такий кущик. Це ясода, вона також на бутоні. Взагалі це всі кущі ще тільки-тільки на бутоні. Бачите, тільки ця от бордова. Ось вона відкривається, бодарет. Ось вона, її тут найбільше, ну і жовта, жовта оце ось. А то всі авалони, крем, парпл, ред, ось, ну і ставіски. Це всі такі пізніші сорти, ранні я всі випродала вже. Вже ранніх немає. Ось. І сьогодні дівчинка теж забрала. Немає. Ті, що всі замовлені були, їх вже немає. Тому ось так, тільки краситься бутончик. Це ставіски. Воно як відро. Дивіться. Дуже здорове. Здорові кущаки. Фісташка також. Ну, вона ще пізніше, чим буде, чим ставіски, я так розумію. А може й обігнати, побачимо.